Ми повернулись.
Так, другий тиждень на тему Боже забезпечення, і обіцяю вам, це буде чудово.
Ми чудово проводимо час разом.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Ми, пастори Джордж і Террі Пірсонс, запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Отже, Террі, почався другий тиждень передач про Боже забезпечення.
Я думаю, це чудово. Це допомогло моїй вірі. Просто почути, коли ти говориш про це і читаєш місця Писання.
Even though we study
І причина, чому нам потрібно продовжувати робити це, хоча ми досліджували цей предмет і проповідували про нього,
Вірно, вірно.
about it all
все одно нам потрібно повторювати це, бо світ кричить про
turn,
Вірно, так.
це щодня, куди би ви не повернулись.
and there are
Ви йдете до магазину, там порожні полиці.
shelves for quite a while.
І я спостерігала якийсь час за порожніми полицями, потім замовила щось, а цього нема.
There, it'll be five months,
І це потрібно чекати чотири, п'ять, шість місяців.
Вірно.
They even told us that it
Ми запитували про певні речі під час пандемії, нам сказали, що потрібно чекати рік, чи два, чи три.
Так.
Але Бог забезпечив все, що нам треба, і ми вдячні за це. Його слово діє, віра в Його слово діє.
Його слово діє. Так.
Ось чому ми тут, поділитися з вами цим.
І він головний забезпечувач. І він той, хто забезпечує нас навіть у найважчих ситуаціях, у найнеможливіших ситуаціях. Ось на чому він спеціалізується. Він спеціаліст з виконання неможливого, коли все виглядає неможливо.
Ви коли-небудь думали про це? Все, що Бог робить, Він спеціаліст у цьому.
Вірно.
Він не просто знає щось у загальному.
У всьому, так?
Я думаю, що він знає про все і в загальному, він бачить велику картину. Але він знає і про найменше, чого ми ще не побачили.
Так.
Uncovered yet.
Yeah, that's true.
Так, вірно, він створив все.
He's created it all. So he was the
Він створив все.
Він засновник всього.
founder of it.
Він засновник і найголовніший.
C E O of it.
Найголовніший.
And so those of you that are interested in having the notes that Terry and I are working from, you can go to K C M dot org, click onto the picture of Terry and myself, and it will take you to those notes.
Якщо ви зацікавлені в тезах до цих передач, ви можете зайти на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю ей. Зайдіть до розділу «Медіа» і ви знайдете там ці тези. Насправді, тези, які ми пропонуємо вам, я дуже рекомендую їх, особливо пасторам, служителям.
And really, the notes that we've been doing ever since we started these notes and these outlines. And I recommend highly, especially pastors, ministers, you download these.
Завантажуйте їх. Це готові проповіді.
These, these are pulpit ready.
Ви можете з них проповідувати, досліджувати їх
These are, these are ready to go. And you can really study them, add to them, and do a series in your church about these topics.
і додавати до них, і проповідувати серії проповідей в своїй церкві на цю тему.
And so what we're talking about here, and let me read the...
І ми говоримо про те, що... Дозвольте мені прочитати.
Можна я дещо
What?
Що?
скажу?
Okay.
Гаразд.
Гаразд.
<laughs> What?
Що?
Як ми працювали над цими тезами? Пастор Джордж, він приготував їх, бо він проповідував про це у церкві Ігл Маунтін якийсь час. Він приготував тези, а я приєдналась. І відкриття приходить до мене, коли я читаю їх. Коли у вас будуть ці тези, те саме станеться з вами, тому що Бог живе всередині вас, якщо ви народжені згори.
Вірно.
Right.
Вірно.
Ви можете подивитись ці тези і додати до них інші місця писання по мірі того, як вони будуть приходити до вас. Ви можете ще раз подивитись ці передачі, можливо, ті, які ви пропустили, з тезами. І це дуже допоможе вам.
Yeah.
Так.
Допоможе використовувати свою віру для цього, а не просто повторювати це як
Exactly.
Вірно.
папуги.
Exactly.
Вірно.
Гаразд, продовжуй далі.
Okay.
Гаразд.
What I want to do is pick up from where we were last week.
Ось що я хочу зробити, почати з того, на чому ми закінчили минулого тижня.
I want to give you just a little bit of information about what we talked about.
Я хочу дати трохи більше інформації, про що ми говоримо.
If you did not see last week, you can always go back to the website.
Якщо ви не дивились передачі минулого тижня, ви можете подивитись їх на нашому веб-сайті.
You can look at them. Um, the supply chain bottlenecks around the world have caused record shortages of many products that the American consumers and worldwide, actually, consumers are used to having readily available.
Ви можете переглянути їх. Порушені ланки постачання по всьому світі призвели до нестачі багатьох товарів, які американські споживачі завжди звикли бачити в магазинах. Це їжа, товари для дому, електроніка, автомобілі, різне забезпечення, дитяче харчування.
That includes food, household goods, electronics, automobiles, uh, supplies of every kind, including baby formula.
Також зросли ціни на товари та послуги і вартість палива.
Prices are also increasing on goods and services, including gas at the pump.
Експерти попередили, що ці проблеми можуть погіршитись, перш ніж прийде покращення.
Experts have warned that problems will likely get worse before they get better. But God.
Але Бог.
Але Бог.
But God.
Але Бог.
But God. So we've been talking, Terry, about being separated from the world economy because we are submitted to another economy.
Ми говорили, Террі, про те, щоб відділитись від світської економіки, бо ми підкоряємось іншій економіці.
We have our supply that comes from our Father in heaven.
Ми маємо забезпечення, яке приходить від нашого Небесного Отця.
Every good gift, every full, perfect, and good gift comes down from the Father of lights.
Кожен дар добрий і досконалий приходить від Отця світла.
And we read, for instance, Colossians one fourteen.
І ми читали з послання до Колосян один чотирнадцять. В розширеному перекладі там говориться: «Отець визволив нас і притягнув нас до себе з-під контролю та влади темряви і перевів нас до царства Сина своєї любові».
It says in the Amplified Translation, the Father has delivered and drawn us to himself out of the control and the dominion of darkness, and has transferred us into the kingdom of the Son of his love. So we've been transferred.
Отже, нас було переведено.
We've been transferred out of the world system, and we've been transferred into the kingdom of God's system.
Нас було переведено із світської системи до системи Царства Божого. Ми не підвладні часам,
We are no, we, we, sh- we should not be subject to the times that we are in.
в які ми живемо.
Не повинні.
Не повинні бути підвладними.
Але нам слід підкорятись системі Царства Божого.
Вірно.
Якщо ви не робите це, то світ просто знесе вас. Є велика різниця між тим, щоб вибирати і докладати зусилля, і вірити, і просто сказати, ну, я хотів, щоб так було, або просто кинути все на півдорозі. Ми у цьому світі, і поки ви у цьому світі, вам доведеться змагатися.
Вірно.
І це змагання віри, це добре змагання, бо нам потрібно зробити цей вибір, прийняти це рішення.
Отже, у Христі ми більше не живемо під керуванням, пануванням, контролем і впливом того, в якому напрямку йде ця система, якщо ми ходимо вірою
Якщо.
і вкладаємо Слово Боже всередину себе туди, де ми навіть не можемо подумати про нестачі. Я пам'ятаю, як хтось сказав мені одного разу: ви можете прийти до такого стану в оновленні свого розуму Словом Божим, що ви навіть не можете думати про нестачі.
Є місце писання, я не пам'ятаю точно, Джордже, але мені здається, що це у приповістях. Там сказано, думки праведного приносять процвітання.
Чудово. Чудово, так.
Думки праведного приносять процвітання.
Так. Це чудове місце Писання. І сьогодні ми говоримо про щось дуже важливе, про те, що потрібно знати на цю тему, і про той факт, що ми були викуплені від прокляття нестач. Ми викуплені. Ми викуплені. У посланні до Галатів три, тринадцять, чотирнадцять говориться: Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою. Отже, Він викупив нас від прокляття закону. І тут грецькою мовою слово «викупив» означає «викупити назад». І ще одне значення, Террі – врятувати від втрат.
Це як занести щось до ломбарду. Ми були викуплені з диявольського ломбарду.
Так.
Ми були викуплені назад.
Чудово. Чудово.
Те, що було втрачено. Якщо ви не викуплені, то це втрачено для вас.
Так.
І ціна, яку заплатив Ісус, була більш ніж достатньою, щоб викупити нас з ломбарду і передати до рук власника.
Вірно. Ціна була достатньою.
Так?
Так.
У цьому ломбарді, у цьому царстві.
Так.
І царство ломбарду, у ньому нестачі, у ньому бідність, там хвороби, недуги, духовна смерть. А Ісус викупив нас від всього цього.
Хвала Богу. Коли ми говоримо про прокляття закону, то Ісус викупив нас від прокляття, щоб ми могли ходити в благословенні Авраама. Тому ми знаходимо це у повторенні закону двадцять восьмому розділі. Тут у цьому розділі є чудове місце Писання.
In that chapter, uh, the first part of it is the blessing.
Перша частина – це благословення Господнє. Друга частина – це прокляття.
Second part of it are the curses. But it's, it's good, excuse me, to read the curses because you can find out what you're redeemed from or what you no longer have to walk in.
Але це чудово, вибачте мене, читати про прокляття, бо ви можете дізнатись, від чого ви були викуплені і у чому вам більше не потрібно ходити.
Так, правильно.
So the curse of the law, and I just, I mean, we could spend a week talking about the curses that we've been redeemed from, or, but where provision is concerned, uh, Deuteronomy twenty-eight and verse thirty, the New Living Translation, this is the curse of the law.
Отже, прокляття закону, і ми можемо провести цілий тиждень, говорячи на тему прокляття, від якого ми були викуплені. Але у тому, що стосується забезпечення, повторення закону двадцять вісім, тридцятий вірш, і в новому живому перекладі тут говориться про прокляття закону.
You will build a house, but someone else will live in it.
Збудуєш дім, але хтось інший житиме у ньому.
Це втрата майна,
Foreclosure.
Так,
перехід до
Yep,
так, вірно.
інших рук.
exactly. Verse thirty-eight, New Living Translation, you will plant much, but harvest.
тридцять восьмий вірш, новий живий переклад. Ти посієш багато,
You will plant much, but harvest little.
ти посієш багато, але урожай буде маленьким, бо сарана з'їсть посіяне тобою.
For locusts will eat your crop.
Пророк Авакум говорить про те, що у ваших кишенях будуть дірки. Гроші приходять, але їх щось поглинає.
There you go.
Так, вірно.
Ламається пральна машинка, ламається кондиціонер, собаку постійно потрібно возити до ветеринара. У дітей те, в школі це, машина зламалась, податки піднялись. У магазинах все подорожчало. Гроші приходять, але вони постійно витікають.
Витікають.
Вони пропадають.
Так, так.
І немає значення, скільки приходить. В кишені залишається дірка. Це прокляття.
Це прокляття.
Благословення Господнє – це коли більше, ніж достатньо грошей приходить, щоб подбати про все.
Так, вірно.
Але прокляття говорить, що незалежно від того, скільки приходить, завжди потрібно буде більше, ніж ви можете забезпечити.
Вірно. Вірно. У сорок восьмому вірші в новому живому перекладі говориться: ти залишишся голодним, будеш спраглим, будеш нагим, і тобі не буде вистачати всього, не вистачатиме всього.
Всього. Коли всього недостатньо, в деяких речах, може, у вас взагалі нічого немає, але завжди недостатньо. І водночас я часто чую, що християни, які використовують свою віру, які йдуть за благословенним планом Божим, кажуть: «Я не знаю, як ми це зробили». Скільки разів у нашому житті, Джордже, ми говорили: «Я не знаю, звідки прийшли гроші, я не знаю, як ми оплатили це, я не знаю, як ми купили це, як ми зробили це, у нас нема боргів, як ми досягли цього, як це у нас вийшло?
Так, так. Так.
Я й насправді не знаю, ми нічого не крали.
Не крали.
Ні.
Ні.
І не продали жодного з своїх дітей, щоб отримати гроші.
Ні.
Були важкі часи, але ні.
Whoa.
Я жартую.
Як так? Ні, жартую.
Я жартую.
Ми завжди можемо відредагувати це.
Я просто пожартувала. Так. Можемо, але сутність у тому, що благословення Господнє забезпечувало вихід, коли ви дивились навколо і не бачили виходу. І навіть не знаєте, як він це зробив. Отже, це протилежне.
Як я вже казав, ми можемо більше поговорити на тему прокляття закону.
See what you were redeemed from.
Подивіться, від чого ви були викуплені.
You were redeemed from lacking in everything.
Ви були викуплені від нестачі всьому.
We're redeemed from that.
Ми викуплені від
Так, амінь.
We're rescued from that.
цього. Ми викуплені від цього, але благословення Авраама, і ми бачимо у повторенні закону двадцять вісім у другому вірші.
But the blessing of Abraham, and we see here in verse two of in Deuteronomy twenty-eight, it says, and all these blessings shall come on you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God.
І прийдуть до тебе всі благословення оці і сповняться на тобі, якщо будеш слухатись голосу Господа Бога твого.
Мені це подобається. Писання дуже чітко представляє нам те, що робить Бог. У багатьох людей є питання, чому це сталося, чому це? Біблія чітко говорить про це. Прямо сказано, якщо послухаєшся. Що означає слухатись? У нас є неправильне уявлення. Ми не маріонетки, яким Бог кидає солодкий шматочок, а ми навколо нього танцюємо. Ні. Коли ви йдете за ним, це працює.
Вірно.
Коли ви йдете за ним, тоді воно спрацьовує.
Вірно.
Воно діє для вас. Це як працювати з механізмом. Коли ваш інструктор каже, спочатку зроби це, потім це, потім це, не сплутайте порядок дій, виконуйте інструкцію, ідіть за лідером, ідіть за людиною, яка робила це до вас.
Вірно. Вірно.
Чи коли ви слухняні, чи коли ви виконуєте інструкції, воно працює. Якщо ви не слухняні, якщо ви зневажаєте настанови, ви вирішуєте зробити це по-своєму, то ви зустрінетесь з тим, що інколи машина не працюватиме як слід.
Так. Так.
В інших випадках вона взагалі не працюватиме.
Вона не працюватиме, так. Мені подобається говорити, що коли ви ходите в благословення Авраама і в послуху ви маєте парасольку, яка захищає вас від дощу, але заберіть її, ви будете ходити під прокляттям.
Так. Так.
І так відбувається, нам слід бути слухняними. Якщо захочете і послухаєтесь, будете споживати добро землі.
Якщо захочете.
Оскільки ти був слухняним голосу Господа Бога, всі ці благословення прийдуть до тебе і сповняться на тобі, і якщо ти слухаєшся голосу Господа, Він завжди поставить тебе в положення процвітання, в положення надлишку.
Він завжди дає нам тріумфувати у Христі.
Вірно, вірно. І знову ж таки, ми могли б провести час, говорячи про благословення Авраама, але ось одна з речей, які я хочу показати вам.
Going through these verses about the blessing of Abraham, but there's one in particular that I wanted you to see.
В традиційному перекладі, в одинадцятому вірші.
And in the, in the King James Version, in verse eleven, go back there, it says, and the Lord shall make you plenteous in goods.
Дозвольте мені повернутись назад. Тут сказано: «І дасть тобі Господь достаток у всьому добрі».
Now, I really like the Amplified translation of this one.
Мені подобається, як це звучить в розширеному перекладі.
I really caught hold of this, uh, especially when the ministry was going through one of its difficult times financially, and we were believing God to get out of it.
Я справді ухопився за це, особливо коли наше служіння мало фінансові труднощі. І ми вірили Богу про те, щоб вийти з них. Я ухопився за це місце писання, і в розширеному перекладі тут говориться: «Господь зробить так, що у тебе буде надлишок процвітання».
And I got to this scripture, and in the Amplified Translation, it says, the Lord will make you have a surplus of prosperity.
Що таке надлишок?
What is a surplus? Extra.
Екстра.
Екстра.
<laughs> It's extra.
Це екстра.
Uh, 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 you know, you go to one of these military surplus stores and it's
Коли ви приходите в один з великих магазинів, де багато товарів
Uh-huh.
just
і є всього
Так.
jam-packed, full, overflowing
з надлишком.
With extra.
З надлишком.
with extra.
З надлишком.
So the Lord shall make you have a surplus of prosperity.
Отже, Господь зробить так, що у вас буде надлишок процвітання.
You know, I hadn't thought about it before, just this moment, George, but a surplus of prosperity, it's that doesn't say a surplus of stuff.
Я не думала про це раніше, Джордже. Але надлишок процвітання... Тут не написано надлишок речей.
Mm.
Prosperity
Yeah.
Так.
Процвітання саме по собі...
itself, think of it this way.
Просто подумайте про це.
Так.
Prosperity is a state of being.
Процвітання – це стан життя.
Prosperity is like the, well, the Spirit of God is prosperity.
Процвітання подібне до Дух Божий – це процвітання. Він особистість.
He, it's person.
У вас буде процвітання.
You will have a surplus. When you have prosperity working in your life, it's doing the work.
Коли у вашому житті діє процвітання, воно робить свою роботу.
Yeah.
Так.
It, it's, it's got provision
Воно приносить забезпечення.
Mm.
happening.
Це не означає, що ніколи не буде труднощів чи викликів.
It doesn't mean that there's never opportunity or challenge, but surplus
Але надлишок робить свою роботу
Так.
reaches out and meets the challenge.
і усуває виклик.
Так.
Surplus takes care of it. You know, surplus is there.
Надлишок подбає про це.
All I have to do is reach for it.
Ви знаєте, що є надлишок.
Yes.
Так.
One other thing, I know we're really kind of adding to our outline here today, but it says that, um, what was that you just read about?
Все, що мені потрібно зробити, це взяти його. З іншого боку, я знаю, що ми справді додаємо щось до наших сьогоднішніх тез, але те, що ти прочитав, було просто чудовим.
Oh, and the Lord shall make you plenteous.
І дасть тобі Господь надлишок у всьому добрі.
Надлишок у добрі.
Plenteous in good.
Yes.
Так.
Надлишок у добрі.
So that does sound like How about this?
Це не схоже на речі, але як щодо цієї думки?
Makes you plenteous in good instead of bad.
Це робить вас людьми, які мають надлишок у доброму, а не в чомусь поганому.
Мені це подобається. Замість поганого.
Goods, good's not just in
Замість поганого,
Так.
physical things.
добро – це не просто фізичні
Чудово.
Good, lots of good.
речі,
Yeah, yeah.
Так, так, так.
але це добро, багато доброго відбувається.
Good this, good
Добре це, добре те,
Так.
that, good here, instead of, oh, another bad thing, another bad.
добре тут, замість того, щоб о, ще одне погане, ще
Так.
And bad stuff's coming.
щось погане, приходить щось погане.
Bad stuff's, you can't change the fact that bad is out there.
І ви не зможете змінити той факт, що воно взагалі існує.
Yeah.
Так.
Але Ісус сказав, не турбуйтесь про це.
Jesus said, don't be worried about that. I've empowered you to overcome,
Я наділив вас силою перемагати.
Так,
overcome.
That's right.
вірно.
So there's more good at work, and it will swallow up the bad, slam that bad
Я отримую перемогу. Тому приходить більше доброго. І воно поглинає погане, воно
Хвала Богу.
around and make it make the, make the bad
поглинає все погане і змушує погане змінитись на вашу користь.
Вірно.
for your benefit.
When you walk in the blessing of Abraham, you actually be bad.
Коли ви ходите в благословення Авраама, ви перевертаєте з поганого на
З
Be bad.
хороше.
поганого на добре.
My English teacher's not watching.
Сподіваюсь, це не чують мої вчителі англійської мови.
The New Living Translation says, the Lord will lavish you with good things.
В новому живому перекладі говориться: Господь подарує тобі добро. Він виллє на вас добро. В іншому перекладі говориться процвітанням з надлишком.
He will lavish you with good things. The N I V says with abundant, abundant uh, prosperity. And I mean, you can go through, I'm looking at verse eight.
Я дивлюсь зараз восьмий вірш.
The Lord shall command the blessing upon you in your storehouses and everything that you set your hands to.
Дасть Господь тобі благословення у коморах твоїх і у кожному чині рук твоїх. Дванадцятий вірш.
Um, <clears throat> verse twelve, the Lord shall open unto you his good treasure.
Відкриє для тебе Господь добру скарбницю свою.
The New Living Translation says his rich treasury.
В новому живому перекладі говориться «свою багату скарбницю».
Mm-hmm. I like, I think it's the Message Bible that says, he will open unto you the sky vaults of heaven.
По-моєму, у перекладі «Меседж» тут сказано «Він відкриє для тебе небесні отвори».
Це чудово.
That's a good one.
Ми можемо поговорити про це.
So you can you can go through that. You can go through here in the in the book of uh, Deuteronomy chapter twenty-eight and find out what the blessing of the Lord is, what redeemed from, and what you've been redeemed into.
Ми можемо прочитати записане у двадцять восьмому розділі повторення закону і дізнатися, що таке благословення Господнє, від чого ви були викуплені і у що ви були викуплені.
It even covers national things.
Це навіть стосується питань національності.
I think that's important right now.
Я думаю, що
Так.
The global
це важливо зараз,
Right.
Вірно,
бо у глобальних
economic
вірно, вірно.
економічних зв'язках, у фінансах є неспокій і хаос.
supplies, money, unrest, craziness. Uh, but you can go through and look in Deuteronomy twenty-eight, I especially like it in Amplified Classic, and identify in the curse
Але ви можете прочитати записане у повторенні закону двадцять вісім, і особливо в розширеному перекладі Біблії, і побачити, які прокляття скеровані проти народу, стояти за свій народ.
national situations and stand for our nation. But those things also affect you.
Але ці речі також
Так.
If the nation's going through an economic
виливаються і на вас. Якщо країна перебуває в економічній
Так.
crisis, well, then it affects us, and we have
кризі, то це впливає і на нас.
Вірно.
І нам потрібно панувати над цим.
to have master over it, and we can stand in that.
Ми можемо стояти на цьому місці писання.
Я хочу розглянути цю частину, і у нас залишилось всього п'ять хвилин, тому, Террі, ми будемо робити це
So I want to get to this last part here. Now, we have five minutes, so Terry, we're going to have to do a light
Гаразд, я
швидко.
Uh, no,
помовчу.
Ні.
<laughs> join me.
Ти можеш приєднатись до мене. У нас ні в чому нема нестачі.
Uh, I, we lack nothing. Say it.
Скажіть це. У нас ні в чому нема нестачі.
We lack nothing. We
У нас нема нестачі.
У нас нема нестачі, і у нас має бути такий спосіб мислення, що в Царстві Божому нема нестачі.
lack nothing. And you have to have that mindset that there is no lack in the kingdom of God. There is no shortage in the kingdom of God.
І я знайшов ці місця Писання, які хочу прочитати вам, і одне з них – це двадцять третій псалом в розширеному перекладі.
And so I found these scripture verses that I wanted to give to you. And this one, this is Psalm twenty-three one in the Amplified Translation.
Yeah.
I so
Так, в розширеному.
Мені теж подобається розширений переклад.
like this one, Amplified Classic. The Lord is my shepherd to feed, guide, and shield me.
Господь мій пастир, щоб годувати, скеровувати і захищати мене.
I shall not lack.
Я не матиму ні в чому потреби.
Yeah, see, that that's
Так, бачите, тут говориться
Wow.
Оце так.
про їжу та забезпечення.
food and supply.
Так.
It's direction and guidance.
Це скерування і видіння, і це
Yeah.
Так.
захист.
Covers and protection on any level.
Це стосується захисту на будь-якому
Так. Всього.
Everything.
рівні.
I said I wouldn't talk
Я сказала, що буду мовчати, вибач.
Everything.
Всього.
No, you can talk.
Ні, ти можеш говорити. Мені подобається, коли ти
Дякую.
Psalm eighty-four, uh, eleven in the Terry Pearson, no, that's the Passion Translation.
говориш. Псалом вісімдесят чотири, дванадцять, в перекладі Террі Пірсонс. Ні, це переклад Пешен.
Це переклад Passion.
It says, those who walk along his paths with integrity will never lack one thing they need, for he provides it all.
Тут говориться, ті, хто ходять твоїми дорогами непорочності, ніколи не будуть мати у чомусь потребу, бо він забезпечує всім.
Don't you like that?
Тобі це подобається?
Так.
I do. Oh, that's such a great scripture.
Це чудове місце Писання.
And here, Psalm thirty-four, nine and ten, this is the New Living Translation.
А тепер Псалом тридцять чотири, десять, одинадцять. Це новий живий переклад Біблії.
Fear the Lord, you godly people, or honor the Lord, you godly people, for the, you godly people.
Бійтесь Господа, побожні люди, або шануйте Господа, побожні люди, ви, побожні люди.
For those who fear him and honor him will have all they need.
Бо ті, хто бояться або шанують Його, матимуть все, що їм треба.
Even strong young lions sometimes go hungry, but those who trust in the Lord will lack no good thing.
Навіть сильні молоді леви інколи голодують, але ті, хто довіряють Господу, не матимуть нестачі ні в чому.
Mm.
Ти можеш говорити.
You can talk. That's all right.
Гаразд, продовжуй.
Okay.
Добре.
Deuteronomy chapter two, verse seven, New Living Translation.
Повторення закону, другий розділ, сьомий вірш, новий живий переклад.
During these forty years, the Lord your God has been with you.
Всі ці сорок років Господь Бог ваш був з вами. Ви ні в чому не мали нестачі.
You have lacked nothing. All that time in the desert, they lacked nothing.
Весь цей час у пустелі вони ні в чому не мали нестачі.
They were, they had full provision.
У них було повне забезпечення.
І я думаю, оглядаючись на наше життя, цього місяця ми святкуємо сорок п'ять років нашого шлюбу.
And I think back, you know, even in our own lives, even, I mean, we're celebrating this month forty-five years of marriage.
І за ці сорок п'ять років Господь був з нами.
And, and here, during these forty-five years, the Lord has been with us.
І ми ні в чому не мали нестачі.
And we've lacked nothing.
Ми ні в чому не мали нестачі.
You know, we've, we've come a little close to that.
Інколи ми були близькими до цього, але...
Але подумай про це.
But, you know, even in, in that,
Були випадки, коли ми думали, що нам чогось не вистачало.
thought we were lacking,
Mm.
Але потім виявлялось, що це було не так.
but then we weren't. Then we weren't lacking.
Ми ні в чому не мали
Так.
And so the lack was moved, moved out of the way.
нестач. Нестачі забирались з нашого шляху.
Так.
And I'm sure there were a lot of times
І я думаю, що було багато випадків, коли ми вважали, що у нас є нестача, але я навіть не можу згадати, що це було, бо ці
that same lack didn't stick with us.
Yeah.
Так.
нестачі не могли причепитись до нас.
Well, like the, like the scripture that you quoted about the, the thoughts of the righteous only to plenteous.
Ти цитувала місце Писання про те, щоб думки праведного ведуть до процвітання.
Процвітання.
Yeah.
Так, подумайте про це.
Так.
Деякі люди, Джордже, живуть у шлюбі сорок п'ять років і постійно у стані
Mm. No.
Так.
нестачі, але не ми.
No.
Так.
У нас такого не було,
Бог
It is
Бог вірний.
вірний. Ще два місця Писання.
Um, two more scriptures.
Від Луки двадцять два тридцять п'ять.
Luke twenty-two thirty-five, this is the E S V translation.
Тут Ісус звертається до своїх учнів і сказав їм: «Коли я надсилав вас без грошей, чи одягу і взуття,
Jesus was talking to his disciples, and he said to them, when I sent you out with no money bag or knapsack or sandals, did you lack anything?
ви мали у чомусь нестачу?»
And they said, nothing.
І вони відповіли: «Ні в чому».
Інколи Господь скаже вам відкласти все, бо Він хоче принести вам щось нове.
Sometimes the Lord will tell you to put something aside because he wants to bring it to you. You have to make a way
Вам слід відкрити
Mm-hmm.
for a new supply.
можливість для нового
Yep.
Так.
забезпечення.
Sometimes the new doesn't come on top of
Інколи нове не
Так.
what you have.
приходить, поки ви маєте старе.
You need that out of the way.
Well, our children can, can talk about the fact that, you know, there was a time when they came home from school and we gave away the
Наші діти можуть говорити про той факт, що були випадки, коли вони приїжджали додому зі школи, а ми віддали всі меблі.
All the furniture.
Віддали всі меблі.
Ми віддали меблі.
У мене було лише кілька стільців у вітальні.
I had in the living room. Then there was one time
Але одного разу вони повернулись додому і дізналися, що ми віддали свій дім.
God has always
Так.
Але знаєте що? Бог завжди приносив нам процвітання.
Він приносив нам процвітання.
on the street.
Ми ніколи не спали на вулиці.
Ось місце Писання не для тебе, а для мене.
Not for you, but for me.
Це Псалом тридцять сім, двадцять п'ять.
Psalm thirty-seven twenty-five. I was young and now I am old.
І я був молодий і постарів.
That's right.
Так.
<laughs>
А ось ця частина для тебе.
Now this part's for you. Yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread.
Та не бачив я праведного залишеним і нащадків його, щоб хліба просили.
You know, that begging bread, that's covenant.
Знаєте, що означає просити хліб?
That's covenant language.
Mm-hmm.
Це
Це завіт.
Begging bread, bread meaning I
мова завіту.
Це мова завіту.
don't have anybody to have covenant with.
Просити хліб означає, що мені нема з ким скласти
Так.
But I've never, my children will never be without a covenant.
завіт. Це як причастя. Але мої діти ніколи не будуть без завіту.
Вірно, вірно.
Exactly. Wow.
Оце так.
Father, in the name of Jesus, we just thank you and praise you that you are a God of abundance.
Отець, в ім'я Ісуса, ми просто славимо Тебе і прославляємо Тебе за те, що Ти є Богом надлишку.
You have full
Надлишку.
Ти маєш для нас повне забезпечення, ми ні в чому не маємо нестачі у цей час.
supply for us. We lack nothing in these times that we are in. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
It really does take immersion if you are serious, a serious student of the Word of God, and you're believing God for results in your life, to be able to take the materials that we're offering you absolutely free and just digest them.
Знадобиться повне занурення, якщо ви серйозно досліджуєте Слово Боже і вірите Богу про результати у своєму житті, щоб приймати ті матеріали, які ми пропонуємо вам абсолютно безкоштовно, і просто засвоювати їх.
Just allow them to get down on the inside of you.
Дозвольте їм опуститись всередину вас.
And in this uh, package that we have for you, I want to mention to you something about this little booklet.
І ми маємо для вас різні матеріали, але я хочу сказати, що ми маємо буклет, і послухайте, що у ньому.
And listen to what is in it.
Просто послухайте.
Just hear this.
Тут говориться про те, що стосується зцілення.
It says, um, back of it says, read the seventy God is my source scriptures every day.
Це пакет зцілення. Ми говоримо про те, що Бог наше джерело у цьому кожен день.
Read each scripture and say it out loud. Uh, follow the writing assignments in terms of writing down the victories in your life, and log every financial and provisional miracle that you receive.
Читайте місця Писання вголос. Ви можете записувати перемоги, які отримуєте і бачите у своєму житті.
When you see it work, it will encourage your faith.
Записуйте всі фінансові чудеса і чудеса забезпечення.
So this is really a workbook that you can carry with you, and it's got wonderful scriptures about the fact that God is our source.
Побачивши, як це діє, ваша віра підбадьориться. І ви можете носити це з собою, читати чудові місця Писання про те, що Бог наше джерело.
So you can order this.
Ви можете замовити наші безкоштовні матеріали.
Go ahead. You can go online, K C M dot org.
Зробіть це. Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
Давай поговоримо про це більше, Джордже.
Well, I mean, here's this is the segment that Gloria and I did with all the study notes.
Ви пам'ятаєте, що ми з Глорією записували передачі, у нас є тези до них.
Так.
And so this, this is going to really change your life when it comes to knowing God as your supplier and your provider.
Це справді змінить ваше життя, коли ви зрозумієте, що Бог забезпечує вас.
Так, якщо ви серйозно до цього ставитесь.
Якщо ви серйозні.
Те, що від Бога приходить щодня.
Yep.
Так.
Щодня.
Так.
Його милість оновлюється щодня, бо у диявола щодня нова стратегія. Тому ми хочемо нагодувати вашу віру. І ось чому я хочу поговорити з вами про наш календар перемоги від віри до віри. Це маленькі тексти на кожен день, не дуже довгі. Ви можете бачити їх тут. Так, я дивлюсь у монітор. Ви можете бачити, що вони невеликі, але я скажу вам, які вони сильні. Недавно ми подарували цю книгу одному юристу, і приблизно через два тижні він зателефонував мені і сказав: «Дякую за те, що ви подарували мені цю книгу, вона змінила моє життя». І ви можете щоранку читати з неї. Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а, ви можете читати тексти на кожен день з календаря перемоги від віри до віри.
До зустрічі.
Until next time, remember this.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.